Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про Міжнародний день Чорного моря. Той, хто народжений був біля моря, той полюбив назавжди білі щогли на рейді, в серпанку морському міста, світло маяка над хвилею, південних ночей забуття, саме синє у світі Чорне море моє, Чорне море моє. Міжнародний день Чорного моря International Black Sea Day визначається щорічно 31 жовтня в пам'ять про день 1996 року, коли шість причорноморських країн – Болгарія, Румунія, Туреччина, Грузія, Україна та Росія – підписали стратегічний план дій з реабілітації і захисту Чорного моря. Тоді ж було вирішено заснувати екологічне свято. Чорне море – внутрішнє море басейну Атлантичного океану. Це важливий район транспортних перевезень і один з найбільших курортних регіонів Євразії. Цей регіон щільно заселений людиною ще з античних часів, тому узбережжя Чорного моря і басейн річок, що впадають в нього, є районами з високою антропогенною дією. Все це порушує рівновагу в екологічній системі моря. У Міжнародний день Чорного моря в країнах-учасницях цього документу проходять різні заходи, присвячені проблемам Чорного моря і збереження його унікальної екосистеми. Це і конференції, і круглі столи, і виставки, і різні відеопокази. Походження назви Чорне море остаточно не з'ясоване. Чорним, темним його називали і іранські племена, які жили на узбережжі ще у третьому тисячолітті до нашої ери, і араби, і греки, і слов'яни. Були поширені й інші назви. У стародавній Греції, наприклад, називали його Понтос Ексейнос – море негостинне. Порівняно з грецьким Егейським морем воно було холодним і бурхливим.
Пізніше, коли судна стали більш досконалими і надійними, Понт Евксинський, море гостинне, у Римі Румське, тобто Римське море, на Русі Руське море. Деякі факти про Чорне море. Найбільша глибина моря становить 2210 метрів, а середня близько 1240 метрів, і глибина нагадує кратер. Чорне море за формою можна порівняти з овалом, витягнутим із заходу на схід завдовжки приблизно 1150 кілометрів. З півночі на південь море простягається на 580 кілометрів. Чорне море омиває береги України, Румунії, Болгарії, Туреччини, Росії та Грузії. У Чорне море впадають найбільші річки Дунай, Дніпро та Дністер. Чорноморська берегова лінія в межах України становить 1540 кілометрів. Узбережжя рівнинне тільки на Кримському півострові вздовж берега простягаються пасма Кримських гір. На північному заході береги моря плоскі і від гирла Дністра до лиману Дніпра круті. Найбільша Одеська затока. Натомість на узбережжі Чорного моря є багато озер-лиманів, відокремлених від моря пересипами. Своєрідною рисою, що відрізняє Чорне море від інших морів, є наявність у воді шару сірководню. Він починається з глибини приблизно 200 метрів і займає 87% об'єму моря. Сірководневий шар непридатний для життя організмів, тому на значних глибинах є лише бактерії. Появу великої кількості сірководню вчені пояснюють низкою хімічних перетворень сполук сірки з участю бактерій і під впливом вуглекислоти, що є у воді. Значну роль при цьому відіграє відсутність вертикальної циркуляції води у глибинних шарах. Верхня опріснена вода, насичена киснем, не може проникнути у нижні товщі моря, які є густішими і важчими. Під впливом значної концентрації сірководню сіро-зелений намул стає чорним.
Рослинний світ моря включає 270 видів багатоклітинних зелених, бурих, червоних донних водоростей. У складі фітопланктону не менше 600 видів. У Чорному морі мешкає більше ніж 2500 видів тварин. Серед водоростей дуже популярні зостера, цистозира, філофора. Фауна Чорного моря досить різноманітна. Тваринний світ зосереджений у верхньому шарі води. Його видовий склад відносно небагатий, близько 2000 видів. Це майже у 5 разів менше, ніж у Середземному морі. Ми можемо помітити такі розповсюджені медузи, як аурелія, корнерот. Серед молюсків є мідії, устриці, рапани, гребінці, з ракоподібних креветки та краби. На узбережжі гнездиться багато птахів. Промислове значення має вилов осетра, тюльки, тунця, оселедця, бичка, кефалі. Також ми можемо помітити в Чорному морі пеленгаса, лосося, крабів, скумбрію, хамсу, креветки. В Чорному морі водяться такі дельфіни, як афалина, азовка, дельфін білобочка. А також в Чорному морі ми можемо зустріти таких акул, як катран і стіліум. На шельфі Чорного моря розвідано промислові запаси нафти і природного газу. У морській воді розчинені залізо, срібло, мідь, сіль та інші речовини. Лікувальне значення мають грязі чорноморських лиманів. Пляжі вздовж узбережжя є чудовим місцем відпочинку. Екологічна ситуація в Чорному морі визначається передусім стоками річок, що впадають у нього, а також викидами шкідливих речовин, які потрапляють у воду при аваріях кораблів і видобутку корисних копалин. Найбільше забруднюючих речовин із стоками приносять Дунай, Дністер і Дніпро. Внаслідок цього відбувається цвітіння води у північно-західній частині моря. Забруднюють море також промислові підприємства й порти, заклади сфери відпочинку, що знаходяться на його берегах, побутові стоки міст.
Внаслідок аварій на суднах-танкерах відбувається масова загибель риби, мазут, що скупчується на дні, утворює плями, які роблять ці ділянки непридатними для життя організмів. Це вимагає вживання низки заходів щодо очищення стоків та охорони води Чорного моря від забруднення. За місяці війни окупанти завдали нищівних збитків екосистемі в акваторії Чорного моря. Протягом війни неодноразово міни вибухали на морському побережжі Одещини та Миколаївщини. В Одеській області екологи регулярно виявляють загиблих дельфінів, які внаслідок бойових дій у морі отримують ураження органів навігації та слуху, а також підхоплюють інфекції та гинуть від отруєння та опромінення, від хімічного отруєння внаслідок потрапляння у воду ракетного палива. З початку війни загинуло понад 50 тисяч дельфінів. Екологи б'ють на сполох. Війна руйнує екологію Чорного моря. Море чорне велике, вранці сіро-блакитне, вдень воно зелене, пінне, солоне, ну а вночі при місяці золотим здавалося мені. Міжнародним днем Чорного моря, збереження моря в наших руках. Дякую за увагу!